Перш за все щиро дякую за такий вступ. Я повністю підтримую те, що ви сказали, але ми не перестаємо дякувати. У нас є дві важливі місії. Ми дякуємо за те, що врятували Україну, але ми беремо на себе важливу роль, щоб захистити всю Європу, захистити весь вільний і демократичний світ. І це історична місія українського народу та українських збройних сил цієї ночі я не спав, тому що Київ був під ударом балістичних ракет, атакуючих безпілотників. І це вже третій напад. Тиждень тому в сумах загинув мій дуже близький друг Комбриг, 27-ї бригади. І це реальність, яку я особисто маю щотижня. Неможливо уявити, що це означає. Яка мотивація Росії вбивати цивільних в Україні, вони хочуть, щоб ми почали боятися, але це не працює. так само, коли нацисти бомбили Лондон під час Другої світової війни? Реакцією британців була мобілізація, щоб бути разом і боротися проти нацистів. те саме відчуття зараз. це моя відповідь на запитання, що зараз відчувають українці. Ми не боїмося. Ми не збираємося капітулювати. Ми хочемо донести, що це відповідальність російського народу. Ми повинні знати, що нашим головним пріоритетом є не танки, не наші особисті авіаносці, не фрегат чи корвет у ВМС. наш головний пріоритет протиповітряна оборона. Повірте, Україна не захищена від російських балістичних ракет, але і Європа не захищена. Для захисту від російських балістичних ракет у вас не вистачає своїх А це означає, що ми повинні разом почати виробляти ППО і балістичні ракети дальньої дії. Я пишаюся тим, що з 2014 року ми відновили програму створення балістичних і крилатих ракет. І зараз у нас є надзвичайно ефективна ракета великої дальності Нептун давайте зробимо це разом. давайте збільшимо не в 10 разів, а в тисячу разів кількість ракет, які ми робимо, тому що ми унікальні, тому що ми надзвичайно ефективні на полі бою. Друга позиція, а може й перша членство України в НАТО. Зараз ми маємо надзвичайну небезпеку. 17 років після рішення Бухареського саміту НАТО в 2008 році ми весь час говорили, що цього недостатньо. Ми весь час про це говорили. Бухарест говорив, що двері НАТО для нас відкриті, і якщо вони відкриті, то пустіть нас. А тепер, замість цього, деякі керівники запропонували переглянути рішення Бухареського самірестміморандумс. Ми точно повинні на нашій дуже важливій унікальній зустрічі сказати, що ми цього не приймаємо. майбутнє України в НАТО, тому що тільки так можна зберегти стабільну безпекову ситуацію на континенті. І членство України в НАТО в інтересах народу кожної нації, яка тут представлена. Те, що я пропоную як документ нашої зустрічі Україна має бути запрошена на Гаському саміті НАТО. Це наше послання, послання парламентаря. Питання України має бути першочерговим на Гаазькому саміті. Немає нічого важливішого для обговорення, ніж майбутнє України в НАТО. Тому що це наша інвестиція в стабільну безпекову ситуацію на континенті. Якщо хтось сказав, що ми не готові до миру, то це неправда. Принаймні, я готовий, можливо, є якісь люди, що не готові. Я маю кілька версій щодо цього, але вони не представляють український народ. Український народ однозначно за мир. У нас є лише п'ять безкомпромісних пунктів. Номер один компромаз. Ми не допускаємо жодних нападок чи компромісів щодо українського суверенітету та національної ідентичності. Ми ніколи не повернемося до статусу російської колонії. І якщо хтось хоче знати не тільки з України, запитайте у наших Балтійських колег, що означає бути російською колонією. Ми платимо дуже високу ціну без компромісів. Друге. нонкомпромайза. Не може бути компромісу щодо територіальної цілісності України. Ніколи Нам нема про що говорити. і Якщо хтось щось таке підписує, він не може повернутися в Україну. Яку посаду він не займе? Три. Не може бути компромісу щодо здатності створених нами збройних сил України, захистити Україну та Європу. Четверте. ніяких компромісів щодо санкцій. санкції можуть бути скасовані лише тоді, коли ми матимемо стабільну безпекову ситуацію на континенті з надійною гарантією безпеки на землі. Включаючи війська На землі, чоботи на землі, включаючи реактивні винищувачі у повітрі, включаючи відсутність можливості Росії атакувати знову. І п'яте. Не може бути компромісів щодо трансатлантичної співпраці та майбутнього членства України в НАТО та ЄС. Все інше ми готові обговорити лише п'ять пунктів. І це лише свідчення того, що ми хочемо миру. І про інше. Це не для наших іноземних партнерів безкомпромісність щодо демократії всередині країни безкомпромісність свободи всередині країни, Неприйняття політично мотивованих переслідувань всередині країни. Тому що ми виграли цей перший етап війни, тому що ми були вільною і демократичною нацією проти російського авторитарного режиму Путіна разом з авторитарним режимом Північної Кореї, авторитарним режимом Ірану і це неприйнятно що проти лідера опозиції без будь-яких підстав були запроваджені незаконні, неконституційні, позасудові дурні політично мотивовані санкції. Тому що зараз у верховному суді ми доносимо інформацію. Ви можете собі уявити, що це було превентивно. Не Порошенко робить щось не так. Це лише профілактичні санкції, щоб він не зміг зробити нічого поганого для національної безпеки. Це дуже путінський стиль, а це неприпустимо. Все інше прийнятно і я хочу подякувати всім вам. Дякую, включаючи коментарі наших італійських колег. Дякую, тому, що тільки разом ми можемо перемогти в цій битві. тільки разом ми можемо перемогти Путіна. І я не сумніваюся, що ми переможемо. тому, що неможливо не бути оптимістом щодо країни у воєнному стані. І якщо ви не вірите у власну перемогу, ви ніколи не переможете. Ось чому нам потрібно це зробити. Дякую.